Вітаю вас, дорогі друзі! Ось настав цей час, коли ми знову разом з вами зустрілися для того, щоб досліджувати і вивчати Боже Слово. Боже Слово – це є авторитет і основа для кожного правдивого християнина. Отже, наша тема сьогодні буде називатися «Чи наближається кінець історії землі?» Чи ми, друзі, живемо в останні дні? Ісус прийде вже дуже скоро? Такі запитання сьогодні звучать все частіше у цьому нестабільному світі, світі хаосу, де аморальність і цинічність вважається нормою життя. Друзі, на цю тему, на яку ми і раніше мали розмову, ми знову будемо сьогодні розважати, тому що вона є актуальною. Отже, згідно Святого Писання, а це послання до євреїв, перший розділ, ми живемо в останні дні після служіння, смерті та воскресіння Ісуса Христа. Що означає, що останні дні дійшли до нашого дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось що у цьому посланні, посланні до євреїв, першому розділі записано. А це: багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього. І не тільки, друзі, як наголошено у цьому посланні, ми живемо в останні дні, але також, як Святе Писання говорить про останній час або остання година, як написано це у першому посланні Івана. Діти, остання година. Так, ця остання година вже охопила два тисячоліття. Кінець віку настав із приходом Ісуса Христа, який є первісток нашого майбутнього Воскресіння.
А чи ми, дорогі друзі, можемо сказати, що ми живемо в останні дні з останніх днів, або ж а, в останні хвилини останньої години? Чи можемо ми сказати, що Ісус прийде в нашому поколінні? Я думаю, що як християни ми, як я наголошував, маємо основу, це Боже Слово Біблію. Ми не впираємося на якісь власні почуття, не ґрунтуємося на якісь наші особисті відкриття, як багато сьогодні їх є, і яке із них правдиве чи неправдиве. Або ж, як дехто говорить, я мав е, слово від Бога, тобто я пророкую, це не мої слова. Друзі, наша основа – це Біблія. Я думаю, правдивий християнин тільки звертається до Біблії, бо тільки Святе Писання є Богом натхнене і корисне, і корисне для нас. І віра виникає від слухання, а слухання від Божого Слова. Яку ж відповідь ми знаходимо у Святому Писанні? Ось що сам Ісус говорить у книзі Об'явлення. Так, незабаром прийду. А також в цій же книзі сказано: блажений, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Тож для нас, дорогі друзі, важливо, щоб ми правильно розуміли Святе Писання. Час повернення нашого Господа Ісуса Христа. Отже, друзі, я скажу про те, що Бог нам відкрив свою правду по відношенню кінця віку. Так, друзі, Бог відкрив нам, для нас, правдивих християн, віруючих людей. І я вважаю, що таке Боже відкриття підбадьорить нас і зробить нас міцнішими в вірі. І ось це біблійне відкриття.
Ми не можемо вирахувати день, годину, рік чи навіть століття приходу Ісуса Христа. Як багато людей в минулому і в наш час намагалися і намагаються встановити точну дату приходу Ісуса. Ми не знаємо, верніше, ми знаємо, що це таке від їхнє відкриття або ж їхнє пророцтво не збулося. І ми, <laughs> як би сказати, ознака того, що воно не збулося, ми живемо до цієї пори на цій землі, я маю на увазі і віруючі люди. І Ісус ще не повернувся. Як би люди не намагалися говорити, що за їхніми словами стоїть правда, за їхніми словами стоїть Бог, що це Бог їм давав таке відкриття, що це Бог говорить через них. Вони пророкують, що от такого числа, чи такого місяця, чи такого року, чи століття повернеться Ісус, але воно не збулося. Але, друзі, задається запитання, і хтось з вас може задати запитання, чому ж колись і зараз, в наш час, все більша частина людей проголошують день чи місяць, дехто рік приходу Христа і завершення історії землі. Чому так багато людей про це говорять і встановлюють дати? Ви знаєте, причин є багато. Я назву деякі причини. Згідно Святого Писання, будуть лжепророки, як були в давнину серед Ізраїля. Лжевчителі будуть ті, хто видавати себе за Христа, як Біблія говорить, будуть лжепророки. А також люди, які хочуть привернути до себе увагу або до своєї релігійної, ну, конфесії, організації. Як Біблія говорить, буде поширення лжевчення в останній, в останній час. Ну, звичайно, можна і багато-багато говорити, якої причини люди це проголошують. Можливо, їм вже не терпиться. Вони вже хочуть, щоб Христос прийшов, але, друзі, це не відповідає Слову Божому. І такі люди, їх ми можемо сміливо назвати, що це лжепророки, що таке вчення є лжевчення.
Друзі, головним проголошенням нашого Господа Ісуса Христа є те, що Він прийде скоро, як і Він говорив. Ісус навчав своїх послідовників і також і нас, що ми були готові і чекали Його приходу. Святе Писання не дає або не встановлює точної дати. Якщо, друзі, Біблія не встановлює точну дату, то як люди можуть знати про це? Ніхто не знає цього дня чи години. Навіть Ісус, як людина, що Він був на землі, не знав, коли Він повернеться. Як і говориться у Слові Божому. Про день же той чи про годину не знає ніхто. Ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Ці слова записані в Євангелія Марка, коли Ісус був ще на землі у людському тілі. Тобто Він був як людина і говорив як людина, син людський. Друзі, вдумайтеся, що багато хто в минулому і в сучасній історії призначали і призначає дату чи рік, місяць повернення Ісуса Христа. Таким чином або таким способом вони насправді стверджували і стверджують, що знають більше, ніж сам Ісус. Це абсурд. І це є, як я наголошував, лженаука. Що ми можемо сказати, дивлячись навіть на збільшення так званих пророків та їх встановлених точних дат приходу Ісуса? Навіть оці ознаки, що будуть лжевчителі, лжехристи, і така лженаука говорить про те, що це кінець є близький. Приходу, прихід Христа наближається. Це одна із ознак. Тож, друзі, наш величний Бог у своїй премудрості створив так, так історію землі, що ми думали в кожному поколінні, що кінець близький. Ісус скоро прийде. І ми молимося тими ж самими словами з книги Об'явлення. Прийди, Господи Ісусе. Чи не так? Чи, можливо, ми очікуємо Кращого, економічно е, процвітаючого життя, що якийсь лідер прийде і зробить нашу країну процвітаючою і великою в цьому світі? Я не думаю так. Ось тому, коли ми не можемо точно знати або точно визначити, коли буде кінець, ми, як правдиві християни, будемо прагнути приходу, скорого приходу нашого Господа Ісуса. Ми чекаємо Ісуса, коли Він прийде. Тож кожне покоління в християнській історії чи в історії церкви казало, усі ознаки вказують на прихід кінця в нашому поколінні. Погляньте на, якщо я не помиляюся, перше послання апостола Павла до Солунян, коли вони думали, що буде, а, прийде Христос, а як же ті, хто померли, які були віруючі? Вони вже тоді очікували. Апостол Павло їх потішав і говорив до них, що не будьте так, як інші, які не мають надії, бо буде воскресіння мертвих. Спочатку мертві в Христі воскреснуть, а тоді в мить ока ми змінимося, і буде зустріч на хмарах з нашим Господом Ісусом Христом. І так завжди будемо з Ним. Тому потішайте один одного цими словами. Тож апостол Павло запевняв вже тоді віруючих, які очікували приходу Христа. Чим далі, друзі, тим швидше зближається Його прихід. Від першого покоління і до наших днів християнам, тобто нам дано розрізняти часи та ознаки Його приходу. І ми бачимо, що Ісус прийде дуже скоро. Тому коли ми не знаємо дати приходу Христа, це не має робити нас байдужими, непильними щодо зустрічі е, з нашим Господом. Хіба ми, друзі, відмовляємося від зустрічі з улюбленою людиною лише через те, що ми не знаємо дати зустрічі, хоч знаємо, що така зустріч відбудеться. І навіть знаючи місце, де ця зустріч буде, і ознаки, які будуть супроводжувати або передбачувати цю зустріч, ми ж Не перестаємо очікувати зустрічі з такою людиною. Друзі, тим більше, що ця зустріч буде з нашим Господом Ісусом Христом, який прийшов в цей світ спасти грішників, як апостол Павло писав, з яких перший то я є. Я також приєднуюся до цих слів. Ісус прийшов спасти нас. Він є Спаситель наш, Він є Відкупитель, і ми очікуємо Його, щоб бути разом з Ним. Незалежно, чи ми знаємо дати приходу Його. Тим більше Біблія наголошує, що ми цього не, не знаємо. Тому ми очікуємо завжди і хочемо, щоб Він прийшов. Як це стосується нас сьогодні? Чи дійсно є в нашому поколінні, знов наголошую, ознаки того, що наближається кінець? Як я вже деякі речі сказав з початку нашої програми, сьогодні ми живемо в такому світі, де лжевчень стає більше, ніж було. Вони ростуть, як би сказати таким словом, як гриби після дощу. Небезпека оточує з усіх боків. Наприклад, багато хто відкидає вчення про останній суд. Пекла не існує, Бог є любов. Ісус Христос не являється Богом. Дух Святий не є Бог, а тільки вплив Бога. Праведність здобувається вчинками або ж релігійними чи добрими, а не вірою. Друзі, ставлять під сумнів правдивість Божого Слова. Дивлячись навколо на цей світ, ми бачимо, що зло має все більший вплив, а християнське вчення і мораль засуджується. Говорить, що це зле, це небезпека для суспільства. Вдумайте в ці слова, що християнська мораль не кради, не вбивай, не лжесвідч, шануй батька і матір і тому подібне є небезпека для сьогоднішнього суспільства. Толерантність до гріха навіть серед релігійних громад зростає. Ворожість до Євангелії збільшується. Чи це не є ознаками кінця віку?
Друзі, я думаю, що я не помилюся, коли скажу, що у світі, де є ядерна зброя, штучний інтелект, вірусні хвороби та пандемія, а також навіть скажу про негативний вплив соціальних мереж та їх наслідки теж є ознаками та наближенням до кінця. Звичайно, що це не заклик до відчаю чи паніки, дорогі друзі. Ми не покликані ховатися, перестати працювати, склати, скласти свої руки і сидіти і чекати приходу Ісуса Христа. Але Біблія нам нагадує про те, що, як написано у Слові Божому, будуть двоє на полі, один візьметься, другий забереться. Тобто люди будуть працювати, як і невіруючі, так і віруючі, як християни, так і не християни. Біблія нас закликає, щоб ми продовжували служити Христу, як написано у книзі Об'явлення, Христос є наш владика. Він є владика земних царів. Христос сказав, що я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її. Слова Ісуса Христа до страждаючих церков, що записано в Об'явленні першому розділі, також і звучать і до нас сьогодні. Не лякайся, я перший і останній. Ці слова відносяться до нашого Господа Ісуса Христа. І Він цар царів і Господь панів. Пригадуєте, перед своїм Вознесінням Ісус сказав до своїх учнів: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. І ото я перебуватиму з вами повсякденно», підкреслюю ці слова, повсякденно, аж до кінця віку. Вдумайтеся ці слова. Ісус возноситься на небо і говорить, що Він буде своїми учнями, своїми послідовниками. І ті, хто увірують по словам апостолів, Він буде з ними повсякденно, аж до кінця віку. Тож, дорогі християни, в цей в цей час, або все це, що ми чули, про що Біблія говорить нам, про що Біблія проголошує нам, нехай нам нагадує, що цей світ не являється нашим домом, що наша ціль – це небесне місто, небесний край, що рай не на землі. Бо спостерігаючи за цим світом, в нас має виникати думка, що Ісус скоро прийде. Так, хоч ми не знаємо дати, і ніхто з людей не може призначити її. Це неможливо. Тому що тільки той день знає Отець Небесний, згідно Слова Божого, про що ми говорили вище. Ісус, будучи на землі людиною, Він також сказав, як людина. Ми не говоримо як Син Божий, як людина, адже Ісус був в тілі, Син людський, Він сказав, що Син людський не знає, а тільки Отець. Таким чином, таким чином Бог тримає нас на поготові. Так як ми не знаємо, який день, ні час, ні місяць, ні рік, в якому столітті прийде Христос, ми повинні чекати, прагнути, сподіватися і очікувати нашого Господа Ісуса Христа. Дорогі мої, будьте впевнені, Він виконає свою обіцянку і прийде визначений час, який Він призначив. Тому нам потрібно жити християнським життям, що означає молитися, боротися і продовжувати проповідувати Євангелію в цьому гріховному, розбещ... розбещеному світі. І з вірою очікувати повернення Христа Ісуса. Промовляючи разом з апостолом Іваном: «Прийди, Господи Ісусе». На цьому я закінчу нашу програму. Я завжди вас закликаю, щоб ви приєднувалися до нас. Кому подобається, хто любить досліджувати Боже Слово разом з нами, приєднуйтеся. Якщо Бог дасть життя і здоров'я, ми знову зустрінемося слідучу суботу і будемо продовжувати досліджувати Боже Слово, Святе Писання, Біблію. На цьому все. Будьте з Богом.